Всім привіт! Приїздив в село Нижній Березів. Повернув, тут є такий жеребець на продажу. Щоб когось цікавило, номер лишу під відео. Коли йому буде? В травні?
двадцятого квітня п'ять років, піде, піде шість.
двадцятого, двадцятого квітня п'ять років буде. Жеребець запряжний, робочий, кований на всі чотири. Їде як в лісі, так в фірі. Скільки він мав восени? сімсот?
сімсот вісімдесят кіля.
сімсот вісімдесят кілограм мав восени. Тепер трошки менше, але доста довгий, високий жеребець. Є чим їхати. Він у парі чи, чи самий?
Парі. Парі саме як треба.
Як треба, так їде. Діма.
Є. Він повільний, він не хоче бігати.
Ага. А що по ціні?
Пів.
Ціна дві з половиною тисячі. Торг присутній.
Та трохи на дорогу буде.
Ді. Жеребець повільний, не є. Острий. Сонце забиває вже. Веснов запахло, що вже сніги сі топить, тяжко попроходити. О, що тут так сі тримає. У нас вже сніг о, що тут сі тримає.
А?
У нас гат вже всі порозтоплювало, так що. Лиш дорогами сього желеди фест полишило, що нам проїхати.
Ну, це капець.
Я по ньому лишета?
А?
Я по ньому лишета?
Ну, є, так.
Да я ж я видів туди, віддай, що там було.
Що?
Я видів, віддай туди на відео, то було, що від нього все продавали.
І у мене он залишив.
Нагадав. І лишета продають? Ще то не продаж. Скільки він має висоти?
Метр сімдесят п'ять. Перелять.
Угу. Я маю лінійку ніби тут, лише те, що не надто тут снігу повно не буде.
А, маю тільки не залишав.
Буде. Ну, десь поставити його зараз на щось, десь на тверде там. Зараз все включу. Так, я за лінійку почав говорити, але лінійку забув вдома.
Жеребець має сто сімдесят п'ять по тілу і двадцять чотири нога. І обхвату десь орієнтовно коло двох.
Метр дев'яносто п'ять. Приблизно.
Досить спокійний такий. Що їм не перший раз видите, якби. Вихор низенько, між очима. Пр. Пр.
Думаєш, ти щось даєш.
Жодниць. Я такий досить спокійний. Це вже не одним би пінило так, що я би не став. Зараз ще покажемо кобилу, кобила не продається, лише та і продаж. Та є ще кобила. Кобила не продається. Кобила вже черевата така, що ледве похожої. Вже жели відпустила. <coughs> Кобила навесні мала би сі жеребити. Жеребна по фараонові. Є. Файна така кобила, не є ж велика, але вкладна така. Кілько кобилі?
Вісім років. Дев'ятий п'ять.
Кобилі вісім років. Вона десь відсика походить чи десь далеко?
Михайло зо.
З Гостова?
Так.
Кобила теж їде все.
Є там. Показала, що я себе мала.
Взагалі?
Це все року сюди.
Ага, ну ну, що теперка просто.
Так.
Так.
Я її впрягаю, то є, то зараз не є.
Я огяра, що є чим їхати, то що? Тепер кобила на курорті. Переважно. Пр.
По байках наше село, то наше таке таке село.
Нас і вітай. <laughs> Просто гостеприємно, то й все. Кобила робоча, але кобила десь півтора року вже не, не було в шлії, що не їхала, бо нема такої потреби, є два жеребці, що, що їдуть. Кобила в більшості так на лошета, на матку.
Гайта. Гайта б'є.
Такі пруги повідпускала вже по черві з долини.
Файно є. Нагадую, знаходимось Івано-Франківська область, Косівський район, село Нижній Березів. Номер буде під відео, кобила не продається, жеребець. Жеребця можливий продаж. Ціна сказана. Кому цікаво, будете дзвонити собі, договорюватися. Обмін теж якийсь можливий чи ні?
Ні, слава.
Обмін ні. Якщо б були купці, то суто продаж, а ні, то ні. Ось такий варіант. Все, слава Збройним силам України, всім мирного неба. Є ще така косарка сегментна. Два рази сіпнули, це коли стояла, загаркотіло. Все файно робить. Кому цікаво, номер буде під відео. Той самий господар. Будете дзвонити.